Привіт, привіт, мої дорогі. Щиро дякую, що ви цей вечір проводите знову зі мною. Це приємно відчувати однодумців, знати, що вони ставлять прямо тепер вподобайки, бо це класно, коментують і радять мої канали на Ютубі, Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі і Телеграмі своїм друзям. Я вам щиро дякую за це, дякую за донати на авто для З С У. Нам лишилося ще трохи грошей для того, щоб дозбирати на другу автівку. Давайте піднажмемо. Я вам дуже щиро дякую за те, що ви прийшли до мене двадцять шостого лютого на перший ступінь академії, двадцять сьомого другий і двадцять третього, двадцять третього, звісно, о, і третій ступінь двадцять восьмого лютого. Так що буде, буде цікаво, буде потужно, і ми будемо змінювати життя. Але дивіться, чому, чому інколи ми молимося, <clears throat> да, хочу бути щасливим, хочу, хочу пару гармонійну, хочу грошей, хочу бути здоровим, хочу, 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 і нічого не відбувається. Я хочу бути здоровим, але бухаю, або вживаю дивні речовини, займаю, не займаюся своїм тілом, <clears throat> і так, і так далі. І що? По ділам нашим. Ти хочеш, що ти для того робиш? Ти відзбалансував свої, своє харчування, ти вибудовуєш свій раціон, працюєш своїм тілом, ти робиш фізичне навантаження для себе, ти тішиш своє тіло прогулянкою. Ти що робиш для того, щоб бути здоровим? Ти робиш все, ти їси все, що підряд, е, твоє тіло, твоя печінка не витримує е, кількості алкоголю, який ти вживаєш. Розумієте, алкоголь – це не є біда. Якщо ти собі береш келишок, наливаєш в ньому достойний напій, будь то вино, будь то коньяк, будь то віскі, або якийсь крафтовий якийсь напій, і навіть гарна горілка, ти собі її смакуєш, ти е, отримуєш насолоду, твій організм скаже дякую. А коли твоє завдання налитися, нажертися, прийти в стан неадекватний, це не тваринний стан, це демонічний стан, то тоді, звісно, не про яку користь і задоволення не йде мова. Твоє тіло руйнується, і тебе читають, як ти є. Ти хочеш руйнування своєї печінки, своєї нервової системи, свого серця, і ти то отримуєш нас по ділах наших. Ти говориш про гармонійні стосунки, ти молиш Бога про пару, яка тебе буде поважати. Ти її поважаєш, ти приділяєш цій парі своє життя, свою увагу, ти проявляєш свою любов до, в цих стосунках. Ти готовий до того. Ти готовий чути. Ти готовий заради цієї, тих стосунків, які ти ідеаліз, ідеалізував до того, так себе вести, як ти бажаєш, щоб до тебе ставилися. І відповідь – ні. І тому твоя, можлива пара стає в позицію спостерігання за тобою. Роби висновки, вони можуть бути однозначними, і ти втрачаєш шанс. Бо ти декларував, декларувала одне, робиш інше, отримуєш те, що ти робиш. По ділам нашим. Потім <clears throat> була така історія, працював я з боргами одного чолов'яги, Господь дав йому там без, працювали, дав гроші майже роздати борги. Майже. Чому? Подивитись, як він їх витрачив. Витратив, роздав борги туди-сюди і загул запой. Наступні гроші вже далися набагато важче.
Вже біля половини дали від необхідної суми, більш важ-, важкою роботою моєю далися ці гроші. Знову що? Знову запой. На п'ятий раз я не знайшов, що далі робити з цим. Тобто людина демонструвала, що божественну енергію Всесвіта, фінанси, які були дані на те, щоб погасити борги і перейти з стану борги, без боргів це ще недостаток, але зробити впевнений крок в достаток, то людина показала дорожче мені загул. Раз показала, два показала, три показала, чотири показала, п'ять показала. Все, Всесвіт знає. Довіри не є. Гроші людині для самознищення. Крапка. Тому ми маємо собі, оце є Всесвіт нас читає між строчок. Ми можемо неїстово молитися, тільки ми отримали бажане, хоп, ми себе проявляємо свою внутрішню суть. І тоді наступний раз ми отримаємо це набагато, набагато складніше. І <clears throat> так з усім. Все ми по ділам нашим. Я так сам, коли я ріс, я дивився, що я слухав, що люди говорять. Я вірив їм. А потім я побачив різницю між тим, що люди говорять, і тим, що вони роблять. І виявляється, що говорили, балакали, сіли і заплакали. Люди говорять одне, декларують одне. І є такі мої колеги, мої учні, і він в деяких ситуаціях, можливо, і я сам, там, де я кажу, що треба переходити на відпрацювання карми через любов, не завжди те виходить. Не завжди ми про те згадуємо. І це є біда. І як тоді світ може переналаштуватися на нашу нову парадігму вирішення всіх питань через любов, якщо ми самі забуваємо про це? Але ви не забули поставити вподобайки, прокоментувати, поділитися моїми відео і підписатися на мій Ютюб канал і бути наступного вечора і наступного ранку разом зі мною. Отже, сподіваюсь, вам не було сумно.